Це ТІМ. Тім Каст.
Мої вітання. Триває сто шістдесят шоста доба протистояння збройному російському вторгненню. Ми продовжуємо слідкувати за зірками українського шоу-бізнесу, які об'єдналися і теж продовжують тримати культурний фронт, а ще підтримувати наших захисників. Серед таких зірок і співачка Джамала. На честь Дня повітряних сил вона продемонструвала вокальні здібності свого чотирьохрічного сина Еміра Рахмана, який привітав захисників піснею. На кадрах відео малюк у гарній вишиванці виконує повстанський гімн «Ой у лузі червона калина». Місцями він збивається, тому мама допомагає йому впоратись.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!
Співачка Камалія представила кліп «Історію про війну». Перед глядачами виконавиця постала у сукні вишиванці, у кліпі присутні синьо-жовті кольори та діти, які символізують майбутнє нашої країни. Як розповіла співачка, нова робота їй давалася доволі важко, адже їй самій прийшлося пережити страшні події окупації Київської області.
Так не може бути, від люті кров кипить, та ми вільні будем, нехай бачить світ. Це моя країна, сильна як ніколи, Боже, яку ціну ми платим за свободу.
Співак Володимир Дантес поділився новиною про те, що на вересень готує для нас цікавинку. Він планує знімати кліп на свою роботу. Допомоги у цій справі попросив у всіх українців.
Товариство, привіт! В вересні, на початку вересня буду релізити свій новий трек і вирішив перше попросити особисто про допомогу з кліпом. Хочу, щоб ми зробили його разом. Для цього я спеціально зробив телеграм-канал, де будуть всі завдання, які потрібно зробити. Там взагалі не важко. Тож давайте переходьте, я дуже сподіваюся на вашу допомогу.
Співачка ж Ірина Білик разом із колегами вирушила у благодійний тур на підтримку України. Раніше у сторіс артистка повідомляла, що вже виступила у Філадельфії та Нью-Йорку. Учора відбувся ще один виступ. Підтвердження цьому – відео, яке у соціальних мережах запостили фанати співачки.
І добро всіх Хай живе, хай живе наша надія!
Добру справу робить і Олександр Пікалов із кварталу дев'яносто п'ять. Він перекваліфікувався на чарівника та здійснив мрію маленьких маріупольців. Влаштував їм свято дитинства та літа у рамках свого нового проєкту «Дитячий табір на день». Маленькі маріупольці отримали паті біля басейну, подорожі з історії України разом із найкращими гідами Києва, пікнік та зустріч із зірковими гостями.
З гумором, тому що українець без гумору – це не українець.
Під відео кварталу дев'яносто п'ять в Інстаграм зазначається, що гуморист не зупиниться на цьому і проводитиме заходи на постійній основі, щоб подарувати радість якомога більшій кількості дітей. Ми теж не плануємо зупинятися і надалі будемо слідкувати за роботою українських зірок в тилу наших захисників. Радимо підписатися на наші соціальні мережі, щоб не пропустити наступний випуск. Тільки разом і тільки до перемоги.
Це ТІМ. ТІМ Каст.